Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки» – щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Життя без сміття. У Дніпропетровську знову заговорили, як не потонути у побутових відходах.
По-прежнему порядка 70% населения только охвачено договорами и, соответственно, платят деньги.
Людська жорстокість як забавка. Хто і як сьогодні вирішує проблему бездомних тварин.
Одна из собак была недотравлена, она еще была жива, вот, и начали по-живому вырезать у крупной собаки. Вырезали вот такие вот просто круглые шары кожи.
У рубриці «Зоосвіт» ви дізнаєтеся про першу у світі біогазову суспільну установку, що запрацювала на собачих фекаліях, а також почуєте розповідь про те, чому не слід втручатися у життя диких птахів.
Как показывает опыт, зачастую даже подраненные животные в городской среде все равно умудряются выживать.
Дніпропетровці заборгували за вивезення сміття близько 30 мільйонів гривень. Більшість неплатників – це мешканці приватного сектору, які традиційно увесь непотріб скидають на стихійні звалища. Чи не повториться через борги цьогорічна ситуація із вивезенням сміття? Далі у сюжеті. Торік улітку місто потопало у відходах. Першою вмила руки компанія «Екологія Україна». Мегаполіс лишилися обслуговувати два перевізники – «Грінко Дніпро» та «Дніпрокомунтранс». І хоча ситуацію з вивезенням сміття вдалося владнати, сплачувати за послугу мешканці не поспішають.
По-прежнему порядка 70% населения только охвачено договорами и, соответственно, платят деньги. 30%, к сожалению, в основном это частный сектор, практически не платит. Привыкли они за предыдущие года выбрасывать отходы, скажем, прямо в балки.
За останні 3 місяці у Дніпропетровську ліквідували 65 стихійних звалищ. Однак кожного дня виникають нові. Це через те, що мешканці не квапляться укладати угоди. Тому їм пропонують новий механізм – договір умовної згоди. А от щодо авансових платежів, які сплачували колишнім перевізникам.
И сегодня эти платежи зависли в тех фирмах-перевозчиках, которые обслуживали эти районы до нас. И получается патовая ситуация, как бы эти цифры исчисляются сотнями тысяч, но при этом люди, естественно, за тот период, который они уже платили предыдущей фирме-перевозчику, они не платят нашему предприятию, то есть за уже реально оказанные услуги.
Щоденно на вулиці міста викидають близько 500 тонн сміття. Та чи вивезуть його боргом, поки невідомо.
У Дніпропетровську орудує маньяк, який знущається над тваринами. Мешкає живодер на житловому масиві «Червоний камінь». Такий висновок зробили дніпропетровські зоозахисники, адже лише за останній місяць там знайшли 4 тварини, яких спочатку отруїли, а потім по-живому вирізали шматки шкіри. Про людську жорстокість як забавку та про те, як сьогодні вирішують проблему бездомних тварин на прикладі трьох міст України, дивіться далі. Ці фотографії не для людей зі слабкими нервами. Так познущався над тваринами живодер з житлового масиву «Червоний камінь». Спочатку їх труїли, вже потім вдавалися до більш витончених способів.
Одна из собак была недотравлена, она еще была жива, вот, и начали по-живому вырезать у крупной собаки, вырезали вот такие вот просто круглые шары кожи. Вот. Вырезали на всех четырех лапах, и причем это не разовый случай, то же самое произошло с тремя котами. На груди у них вот такие вот 10 сантиметров диаметра вырезаны у живых котов куски кожи. Просто вот кто-то развлекается таким образом, наблюдая мучения животных.
Найчастіше полювання на бездомних тварин так звані догхантери розпочинають восени та навесні. Серед постраждалих немало і домашніх улюбленців. Відео знущань над котами та собаками живодери часто викладають до соціальних мереж і на цьому не зупиняються. Для ще більшого ефекту відправляють його зоозахисникам.
Первый получает вкусняшку, вторая тоже. Пока что уходим. Минут через 10 вернемся к проходу, мы посмотрим.
После поедания такого продукта как бы животное в течение 1,5-2 часов начинает себя неадекватно вести. Это слюнотечение и как бы частое мочеотделение, боль в животе, спазмы, вплоть до того, что животное начинает судорожно трястись, эпилептические приступы начинаются до остановки дыхания.
Аби уберегти тварин від такої жорстокості, Світлана Прилепська з Дніпродзержинська майже повністю присвятила їм своє життя. Любов до безпритульних чотирилапих жінці коштувала квартири. Через постійні скарги сусідів вона перебралася до приватного сектору. Сьогодні в неї мешкає 15 собак.
Я очень стараюсь что-то сделать для того, чтобы сделать мир лучше, я думаю. Бездомных собак не должно быть на улицах города. То, что я могу хоть как-то что-то сделать, то я стараюсь делать, теми силами, которые есть.
За 5 років Світлана допомогла більш ніж 50 собакам. 30 з них вдалося знайти господарів. Серед її улюбленців як здорові, так і травмовані. Ось, наприклад, Лапушка пересувається лише передніми лапами. Зараз жінка збирає кошти на інвалідний візок для неї. Допомогти усім нужденним Світлана каже, не в змозі. Дуже чекає на появу у місті притулку. У 2013-му Дніпродзержинський виконком на вирішення проблем бездомних тварин планує виділити 1 мільйон гривень.
У нас принята программа регулирования численности животных. Там предусмотрено, ну, ряд мероприятий, но на сегодняшний день выделилось 250 тысяч на вылов, транспортировку, 200 тысяч на стерилизацию и 200 тысяч мы планируем приобрести крематорий для сжигания трупов животных.
Що ж до притулку для бездомних тварин, цьогоріч у Дніпродзержинську поки займатимуться лише його проектною документацією.
Новая редакция программы принята. Мы рассчитываем, что мы создадим коммунальный приют для бездомных животных. Но, к сожалению, имеется ряд бюрократических процедурных вопросов, переступить которые быстро не удается. Проектная документация на будущий приют уже готовится 6 месяцев. Хотя это можно было бы сделать в течение месяца-двух.
Поки працюють над проектом, відловлюванням, транспортуванням і стерилізацією безпритульних тварин займатиметься комунальне підприємство «Фауна міста». Торік процедуру штучного знепліднення у Дніпродзержинську пройшли понад 250 собак і котів. Цьогоріч планується удвічі більше. Намагалися створити у місті і притулок для безхатніх чотирилапих. Однак тогорічна спроба закінчилася жахливим голодуванням тварин. Новий директор КП обіцяє, історія не повториться.
Такой ситуации уже не будет, потому что сейчас власти города все-таки очень ответственно и правильно относятся к этой проблеме. Уже ну, все поняли, что это не так просто, как вот в прошлом году это был такой первый опыт, он был очень неудачный. А сейчас все понимают, что надо сделать.
А от у Донецьку проблемою безпритульних чотирилапих активно займаються та вже мають успіхи. За 2 роки дії програми «Безпечне місто для людей і тварин» ветеринарну допомогу там отримали більше 600 собак і котів, 4 тисячі простерилізували та 500 знайшли домівку. Аби досягти таких показників, благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України» вклав у проект 6 мільйонів гривень.
На базе приюта создан и оснащен медицинский блок, пищевой блок. Построена первая очередь каменных вольеров, закуплено оборудование и препараты для оказания ветеринарной помощи. К работе по программе стерилизации привлечены лучшие ветеринарные врачи города, которые прошли дополнительное обучение в Европе и получили высокие оценки от иностранных экспертов.
Про такі умови Дніпропетровську поки можна лише мріяти. Аби дізнатися, як у нашому місті вирішуватимуть проблему безхатніх тварин, звертаємось до департаменту комунального господарства. На інтерв'ю там не погоджуються та письмово відповідають ось так.
З міського бюджету на виконання програми регулювання чисельності безпритульних тварин у місті Дніпропетровську у 2013 році коштів не виділено.
Мы уже пытаемся общаться с городскими властями больше 3 лет. К сожалению, понимания мы не находим. Нам от городских властей на данный момент очень нужна помощь договориться с коммунальным предприятием, которое могло бы отлавливать 20-30 животных в день на стерилизацию. Международный фонд «Четыре лапы» готов приехать за свои деньги, стерилизовать вот в течение 3 недель такое количество животных, по 30 животных в день.
Та навіть за таких умов зоозахисникам не сприяють. З досвіду інших міст України проблема, що у Дніпропетровську не зрушує з мертвої точки роками, рішення таки має. Було б бажання та хоч якісь дії з боку чиновників, а поки не чинять одні, способи інших просто лякають. У Дніпропетровську таки з'явився притулок для тварин. І це не міська програма, на яку давно чекають. Двоє ентузіастів втомилися від обіцянок керманичів і почали діяти. Торік захисники чотирилапих на власній дачі звели притулок для безхатніх собак. Їх там годують, лікують та знаходять для них господарів. Про життя у собачому раю дивіться далі. Півсотні кілометрів за місто і ось він – собачий рай. На ділянці у 40 соток розташувався так званий санаторій для чотирилапих. Завдяки ентузіазму та зусиллям волонтерів дві сотні безхатніх псів уже не бігають містом і не лякають громадян. Вони стали домашніми і проходять тут реабілітацію.
400 литров каши мы варим в день. Вот. Каша варится там на костре, раз дать, два раза в день. Разлить всем воду. Здесь живут 4 человека. Так, что такое? Вот здесь живут 4 человека. И они постоянно как бы здесь находятся, и они, то есть, следят за порядком, чтобы собаки, вот как вы видели, чтобы если драка, то тут же это все останавливается. Естественно, варится еда, убирается туалет с вольеров. Тут работа круглосуточно.
Підтримують волонтерів небайдужі городяни, а також закордонні захисники тварин. Молоді люди говорять, хтось допомагає харчами, хтось просто дає гроші, а хтось будує будки. Проте все одно цього замало. На лікування, стерилізацію та їжу щоденно потрібно чимало грошей.
У нас больше тонны зерна уходит на кормление и тоже около тонны уходит мясных продуктов. Да, месяц, месяц. 320 литров в день варится это все мясо, достаточно ложится. То есть вот сейчас в приюте около 200 животных.
Мы можем как бы позволить содержать 300, но это если будет при вот постоянном, вот как бы хотя бы кормовое.
Та як би не було важко, активісти все одно не зупиняться. Говорять, їх робота дійсно дає результати.
Хорошо сейчас пошло пристройство, то есть люди берут животных из приюта. То есть если у нас за неделю пристроилось 5 животных, то на выходных мы можем взять троих в приют. Единственное, кого мы берем без очереди, это животных в беде. Это сбитых животных, там, покалеченных. За год существования приюта было пристроено 137 животных. Вот, это и собачки, и кошки.
В Європі чотирилапих тримають у подібних притулках від 3 до 6 місяців. Якщо тварину не вдається улаштувати, її присипляють. Дніпропетровські волонтери активно переймають досвід розвинутих країн стосовно умов утримання тварин. Однак щодо евтаназії безхатніх мають іншу думку.
Мы не усыпляем. Вот, то есть у нас есть животные, которым по 10 лет. Если они к нам уже попали, то они здесь будут столько, сколько им отпущено жить.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік того, що відштовхує людей від теми екології. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і запропонуємо, як саме можна покращити довкілля. Перша у світі біогазова суспільна установка на собачих фекаліях запрацювала в одному з парків Кембриджа. «Іскра Парк» – так зветься винахід 30-річного американського художника Меттью Мадзотті. Система складається з декількох цистерн, одна з яких – ємність для метанового бродіння, інша – щось на кшталт запобіжника, що регулює рівень води. Біля метантенка встановлено газовий ретроліхтар. Біогаз, який виробляється із собачих фекалій, переходить через трубку до цього світильника. Господарі чотирилапих збирають продукти життєдіяльності вихованців у спеціальні біопакети. Потім їх кидають у метантенк і прокручують колесо діжки, що дає рух мішалці. Усередині відбувається анаеробне бродіння, під час якого і отримується біогаз. Чим більше свідомих собаководів навідуються до метантенка, тим довше горітиме парковий світильник. За задумом художника, скромне полум'я у ліхтарі завжди нагадуватиме перехожим про необхідність збереження природи, скорочення парникових газів і творчий підхід до вироблення енергії. Проте не тільки за кордоном є новатори, які у власних майстернях, гаражах або навіть фермах створюють цікаві та корисні речі із позначкою «екологічно чисто». Тому програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Птічку жалко. Відомий вислів з фільму «Кавказька полонянка» назавжди увійшов у нашу буденність. Особливо, коли йдеться про життя братів менших. Дехто з нас, керуючись емоціями, підбирає пораненого птаха та частіше за все не знає, що потім із ним робити. Тож, чи варто ставати на допомогу диким птахам та які наслідки таких добрих намірів – далі у нашому сюжеті.
Скорее всего, он просто там где-то мошку поймал, да, на дереве. Ну, упал, хотя, может, ветром сдуло.
Знайомтеся, це Євген, один з тих мешканців, які не пройдуть байдуже повз живу істоту, тим більше, якщо вона потребує допомоги. Зовсім недавно хлопець підібрав мале пташеня, яке борсалося у кущах.
Я прохожу, но он лежит, маленькая эта мордочка, такие большие глаза на меня смотрит. Ну, не мог я просто рядом, пройти рядом возле него, не смог.
Щоб стриженя не загинуло та не потрапило у пащу до хижака, хлопець прихистив його у себе вдома.
Я его назвал Арчибальд, коротко Арчи. По-моему, ему это не подходит. Очень слабенький. Пытаюсь его откармливать потихонечку. Просто отпаиваю водой и прикармливаю, мухами домашними. Вот. Ловлю, бью газетой. Я его откормлю, поставлю на крыло, ну, а потом отпущу на волю, пускай он живет дальше. Тем более, что они живут около 20 лет, я читал. Вот, может, вернется.
Наша наступна героїня прихистила ворону. Дівчина говорить, поранений птах так намагався злетіти, що не врятувати його у цій ситуації було б просто злочином.
Я шла на работу и увидела его лежащего в луже крови. И трепыхался, махал крыльями, пытался встать. Но у него ничего не получалось. И я просто не смогла пройти мимо него. Решила помочь птичке.
Подібних випадків, говорять ветлікарі, безліч, особливо під час міграції птахів та у період розмноження. Тоді ветеринарні центри перетворюються на пташині зоопарки. Фахівці зазначають, у 90% випадків через отримані травми пернаті пацієнти не можуть повернутися у звичайне для них середовище. Тому, підбираючи поранених птахів, слід керуватися не лише жалістю, а й замислюватися, що буде із твариною далі.
Квартира вообще очень такое неудачное место для содержания той же вороны, грача, галки, потому что птица такая, жить в тесной клеточке ей сложно, а жить на территории квартиры сложно людям, потому что птичка пачкает, кал очень такой въедливый, который тяжело убирать. Птица шкодная, которая может разбрасывать предметы, там, научить ее вести себя прилично будет очень тяжело. Вот, поэтому, если вы подбираете птицу, нужно четко себе представлять, что вам придется заботиться о ней после того, как врач окажет ей помощь.
І пані Ольга зовсім не відмовляє мешканців рятувати тварин. Вона неодноразово виховувала у себе вдома поранених птахів. Досвідчений фахівець відзначає, створити ідеальні умови для життя пернатих у неволі не спеціалісту практично неможливо. До речі, зараз Ольга Назарова вирощує вдома сича – чергового плеканця, від якого відмовилися ті, хто його підібрав.
Для дома такая птица, безусловно, не подходит. Птица очень активна по ночам, она шумит, то есть рядом с ней в комнате находиться невозможно. Это должно быть достаточно далеко, иначе никто спать не будет. Клетка нужна достаточно большая. Выпустить Его просто по дому невозможно, потому что кал очень маркий, кал разъедает все. Это ночная птица, и если люди планируют, допустим, содержать и днем как-то с ним общаться, это стресс для птицы. Такая птица долго не проживет в неволе.
Часто густо добрі наміри врятувати пернатих друзів закінчуються дуже плачевно і для людей.
Нам в клинику принесли птичку, зимородка, вот, у которого было поломано крылышко. Вот. Мы крылышко гипсовали, и зимородок клюнул меня. Остались очень маленькие ранки. Через неделю я обратилась к врачу, потому что рукой практически двигать было невозможно. Вот. Оказалось, что у меня инфекционное воспаление сумки сухожилия.
Після того випадку пані Вікторія ще довго проходила спецлікування. Тому з власного досвіду ветлікар радить бути обережними у бажанні допомогти братам меншим.
И очень прошу, чтобы не подбирали на улице голубей, воробьев, ворон. Вот. Очень опасно, как если это животное вас клюнет либо поцарапает, потому что оно может занести очень много инфекций. Птички наши не все питаются зерном. Вот. Они питаются тем, что получится, мусорки. Вот. Поэтому это все идет на людей.
У живій природі існує штучний відбір, додають орнітологи. Тому спроби людини змінити звичайний хід життя шляхом порятунку поранених тварин частіше за все для останніх закінчуються загибеллю. Крім цього, застерігають фахівці, підбирати поранених диких птахів не слід ще і тому.
Если вы готовы брать и готовы оказать врачебную помощь, а после этого животное адаптировать к дикой среде и вернуть его обратно, да, это хорошо. Если вы это не готовы, не берите этого животного, потому что, в принципе, вы заставите его только мучиться лишнее время. И плюс еще, как показывает опыт, зачастую даже подраненные животные в городской среде все равно умудряются выживать. Они просто прячутся достаточно длительное время, покуда рана не заживет, и после этого самостоятельно уже восстанавливаются.
На цьому наш випуск завершено. Пам'ятайте, кожна людина здатна зробити внесок у збереження довкілля. Необхідно лише любити та не бути байдужим до того місця, де живеш.